Взрывы на самом деле были организованы при участии спецслужб. Есть такая распространенная теория, что Путин пришел к власти благодаря тому, что после взрывов жилых домов в Москве, Буйнакске, Волгодонске в стране воцарилась атмосфера страха, паники, и появился как раз в этот момент человек, который пообещал всем обеспечить безопасность, замочить всех террористов в сортире. И на этих дрожжах стал мгновенно, очень быстро популярен, и народ за него проголосовал. А взрывы на самом деле были организованы при участии спецслужб. Могли бы те взрывы быть организованы при участии спецслужб или нет?
Вот Путин назначен премьером. Вскоре после этого проходит такое экспертное совещание. Я ведь уже не при делах, а такой независимый аналитик-консультант. Там обсуждается вопрос о перспективах предыдущих президентских выборов. И кто-то, не помню кто, так небрежно говорит, Путину, конечно, в расчет брать не нужно, у него шансов ноль. Его, во-первых, никто не знает, во-вторых, то, что его Ельцин назначил своим преемником, это уже его в могилу закопал. В общем, ни при одном нормальном сценарии он президентом выбран не будет. И в этот момент произошел эпизод, врезавшийся мне в память очень хорошо. В совещании принимал участие такой Саша Ослон. Может быть, ты помнишь его? И вот Саша вдруг бросает фразу. Он так почти буркнул, почти мало кто даже, может быть, ее слышал, мало кто обратил внимание, но он так вот как-то говорит, а если ненормально? То есть фраза была, ни одним нормальным путем его выбрать президентом нельзя. И Саша говорит, а если ненормально? И я понял, что в этой среде вызревает какой-то ненормальный сценарий. То, что это было соркестровано в поддержку выдвижения Путина, лично у меня не вызывает сомнений. То, что основная роль принадлежала не спецслужбам, а тому же Березовскому, у меня тоже мало сомнений. Вот для меня, скажем, не случайное совпадение то, что Гочияев, которого обвиняют в организации взрыва непосредственно на месте, и Гочияев из Карачаево-Черкесии, и Березовский, депутат от Карачаево-Черкесии.
Угу.
Вот. То есть, но то, что...
А Бичеляев так и пропал бесследно, да? Так его никогда и не нашли.
Ну да. Ну, до сих пор не нашли. Не то, что никогда, но до сих пор его не нашли.
Угу. С тех пор, да.
Вот. А то, что кто-то в спецслужбах мог быть задействован для передачи сигналов, материалов, для технической поддержки, этого я исключить не могу. Но главный план все-таки был именно тех людей, которые поняли, что нормальным путем Путина выбрать невозможно.
Будемо зараз розмовляти з Іваном Ступаком, військовим експертом, співробітником Служби безпеки України в 4-15 роках. Будемо говорити про звичайну ситуацію на фронті. Пане Іване, доброго вам дня.
Да, вітаю, вітаю, студія. Дуже дякую за запрошення.
Дякую, що на нього відгукнулися. Давайте почнемо, напевно, з публікації в німецькому Більд. Вважають німецькому виданню, яке, до речі, дуже точно передбачило наступ російських військ з північного напрямку Білорусі, нагадаю, в жахливому лютому 22-го року, так і посилаючись на дані розвідки. Так ось тепер Більд пише про те, що російський зимовий наступ, цілою метою якого була окупація, принаймні Авдіївки і Куп'янська, схоже, не приносить свої плоди, і Росія вже майже вичерпала свій наступальний зараз потенціал, тим не менше ініціатива на фронті буде залишатися за ними.
Так, така інформація є, але ну дивіться ж, видання, яке публікувало, ну це видання, коли воно публікувало раніше плани росіян про наступ, вони ж не отримали їх самостійно, вони їх отримали від своїх розвідувальних органів, від своїх джерел в розвідувальних органах, можливо, дипломатичних, політичних відомствах, з ними там поділилися. Тобто, ще раз, саме видання не є джерелом цієї інформації, немає там аналітиків, які проаналізували, все з'ясували і поділилися. Джерел були в інших органах. Ми вже знаємо, що ця ж сама інформація була і в українських посадових осіб, але як до неї поставилися тоді, ну, ми зрозуміли, ми знаємо, після війни будемо це проговорювати. Я думаю, що така інформація, вже про яку ви озвучили, якщо вона дійсно відповідає дійсності, вона є і у американських наших колег, і в українській розвідці є, і 100% вона була в якості доповіді або рапорту принесена, не знаю, відправлена до Офісу президента, і там про це знають. Але ось є така історія про те, що за попередніми оцінками, попередніми ще раз, є можливість у росіян зробити наступ, наступальні сили є на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Це той напрямок, де знаходиться там перша танкова армія російська, є жива сила, які, як кажуть фахівці, ще не були нашинковані на вінігрет в боях за Авдіївку, за Мар'їнку, і, в принципі, вони теоретично зберігають ну, таку свою бойову силу і теоретично можуть бути використані для прориву, ну, спроби прориву, верніше. Але ще раз, тут безліч факторів, які треба проаналізувати, і ще раз, тільки наша військова розвідка, ну, принаймні з наших українських органів, може дати нам вичерпну інформацію, чи є спроможності, чи немає. От наостанок скажу, просто наявність, наприклад, 20-30 тисяч російських військових не вказує на підготовку до наступальних операцій. А ось розгортання шпиталів, розвантажування боєприпасів на землю вже, розміщення по дрібних складах, це вже такі ну, опосередковані фактори, які свідчать про те, що швидше за все буде наступ. Але таких факторів багато-багато, без десятків.
Тайм вийшов з прогнозами, не з прогнозами, а з переліком найбільших ризиків цього року, і на третьому місці, як вони написали, розділення України. Мають на увазі вони те, що Україні не вдасться повернути окуповані території, і Росія лише закріпить свій успіх протягом цього року. І це станеться, як пише видання, якщо не буде поновлена допомога Україні і не буде вдалої мобілізації.
Так, такий сценарій є. Ми не кажемо, що він основний, але він є. Ми повинні різні розглядати. І ось на цю тему, ви кажете про мобілізацію, про боєприпаси, вся така перепона, ну, наскільки я бачу зараз, цією допомогою Сполучених Штатів, принаймні офіційно, принаймні публічно, вона впирається в що? Що від Білого дому республіканці вимагають, просять, благають, дайте плани, ну, розкажіть нам, як ця допомога Україні допоможе самій Україні, які є дедлайни, які є середні плани, середньострокові, короткострокові, довгострокові, що вважається великою перемогою, що вважається середньою перемогою, що мінімальне. Дайте нам, щоб ми розуміли. Я їх чудово розумію. Це логічно, це правильно. Це можна порівняти, коли приходять політики і кажуть, ми переможемо всю корупцію, ми переможемо бідність. Ні, окей, це здорово, це звучить здорово, але який у вас план? Якщо там буде супер, там на 100% виконання, що це буде означати, які показники, індикативи, де середнє виконання, де мінімальне виконання. Так само хочуть побачити від України, щоб Україна допомогла Білому дому сформувати свої плани. Зрозуміло, перший пункт – це вихід на кордон 91-го року, але ми повинні передбачати, а раптом що ми не зможемо, що нас задовільнить в середньостроковій перспективі. Наприклад, вихід на кордони 22-го року. Зафіксували. Що буде взагалі там мінімальна планка, яка нас може задовільнити? Вихід до Криму, повернення Запорізької АЕС, Скадовська, Армянська і так далі. Тобто ми повинні від України, від Офісу президента, від зовнішньополітичного відомства згенерувати ці ключові показники ефективності, плани, які в нас є, які ми розглядаємо, передати до Білого дому, щоб вже Білий дім передав до Сенату, і там вони їх могли проговорювати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.